Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми у цьому відео, дружнє, відео знову буде, як завжди, довгим. Напевно, до двадцяти з чимось хвилин. Бо того, що у нас зараз на реакції, можна сказати, знову мукбанк. Макс, е, Макс рифлені смак королівський сир. Так, тому ми попробуємо цей королівський сир. Я дивився, ми пробували з вами Лейси, а то просто був сир, а це королівський і це рифлені. Подивимося, що з себе представляють рифлені. По ідеї, це мав би бути мій любимий смак, бо мій любимий смак чіпсів — це є сир. І сир мав би бути дуже смачним. Тому давайте прореагуємо і зробимо мукбанк цього відео. Та, на Lay's чіпси Макс. Так, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, що ж, твій улюблений Лейс відтепер ще в нових версіях. Ну, це ми, о, оце саме найгірше. Deep Cut, це прикольно, це таке люблю, це таке та. Тоже непогано, Лейси Макси. Чіпси картопляні зі смаком королівського сиру, сиру, сиру. Давайте їсти. Як добре, що ми вже тепер хоч коментарі читаємо дружні. Менше вже хвилин іде ролик, але все одно менше, але довго. Так що такі справи, поїхали відкривати, ну. Все одно повітря більше. Ну, хоч в Прінглсах більше там було е- чіпсів, ну, ніж повітря. Але за тут, дивіться, який великий. Поїхали їсти. Ну, просто сир. Таке вісім балів. Непогано може бути.
Ви прикиньте, є у мене дитячий один канал. Називається Cartoon Paint T V. М, Я зробив тоді е, Кіт Пес. Ну, типа, ну, транслюю, типа, мультик на своєму каналі Cartoon Paint T V, мультяшний канал. М, Авторський мультик. Кіт Пес популярний. Не писала мені нічого, що заборонений контент. Автор дозволяє використовувати контент на YouTube. Тепер сьогодні хренак прилітає м, страйк на канал за цей Кіт Пес. Я залив вроді три серії. Одну серію треба видаляти, бо три спроби, три страйка зараз влуплять, канал іде знову в могилу. Бо це через мультики заблокують канали теж. Якщо цей мультик заборонений, нехай автор так і пише. Контент заборонений на Ютубі. Він мене обманює таким шляхом, пише, власник дозволяє використовувати контент на Ютубі, я набираю перегляди, він тобі раз і удаляє. Що це називається? Підстава. Думаю, що в пошуку нема Кіт Пес. Заблокували. Дивно. Це все. Доводиться видаляти. Інакше канал можна заблокувати. Дитячий. А там тисяча підписників.
А. Хрумаю собі чіпси. Надоїло хрумати. Пише королівський сир, ну щось не дуже по-королівськи. Ну, як я. Можна запхати ті чіпси в Pringles, ніхто не помітить. Хіба хто експерт розбирається, той помітить. Так що, якщо ви хочете набрати халявні перегляди завдяки якомусь мультику, м- ліпше робити клікбейт. Тобто, так як це у мене вийшло з Бруно The Great. Називайте відео Спритом по планетах, даєте взагалі зовсім інше відео. М- що там знаходиться, називайте клікбейт, перегляди отримаєте. І ніхто вас не заблокує, хіба через назву. Послухай, пройде. Назва так не грає, як саме, що знаходиться у відео.
Як підпис, все заблокували. Бо сам був кіт пес. І було щось інше, що би заблокували. Так. Відкладаємо пару чіпсин на YouTube Short. Так, це ні. Так. Цей такий непоганий. Ну і давайте ще оцей. Все, я відклав пару чіпсинів. Стане. Чекайте. Ще грайся, Деніс Фрай. М. Чекайте. Я що, каліка, чи що? О! За яким разом порахуйте. Треба запити. Хоча. І чай не давить. Ха. Краще, ніж мінеральна. Це відео буде довго, так що сідайте зручніше і їжте зі мною. Ну, Лейси все-таки краще за Pringles. Pringles якісь такі солені, ммм, кислі. Всі солені. Але, мабуть, найкраще люкси.
Добре. Продукт може містити незначну кількість риби, гірчиці або глютену. Ще небагато лишається. Ой, я не год би я щось не впустив.
Ще небагато лишається, ще є трохи. О! Дуже солені. Ще оці останні, оце ще їмо і все. Бо я ті залишки лишу, дуже солене, не годно вже. Противно так. Бо зараз чим більше я з'їм, зараз сім балів луплю. І буде вже не вісім. Усе. Хоча Pringles пахне приємніше, не знаю. Кожного свої смаки. А ти напиши в коментарях, що більше любите, Lay's чи Pringles? Пишіть в коментарях. Ем... А наше відео підходить к кінцю. Все, я вроде доїв, так. М, Ось це лишаємо. Коротше, там. На YouTube Short. Там було за дуже солене. Хай буде вісім балів. Хоча я би в кінці поставив би сім балів, але вже ставлю вісім, так як на початку, бо чіпси я люблю, чіпси я їм. Так, тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Коментуйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь не буду просити, і так підписуйтесь, молодці. Всім удачі, всім пока. Побачимо сьогодні у новому відео. Пока, бувайте, йоу. Відеокліпів не буде, бо я не роблю тепер відеокліпи. Тим, тим більше, може дійсно м, догратися, ще й страйк можу отримати, якщо буду робити кліпи. Ліпше їх не робити. YouTube списує лайки, я їх не роблю. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ну, поїв, ну таке може бути.